Який чудовий день. Відчуття легкості. Я вільний.
Да, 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 да. Треба продумати план оборони. У Люби тепер в руках може появитися значно що та тяжелей за рушник.
Васю, ну не нагнітай. Ти ж мені завжди казав, що всі проблеми через баб, а я тебе, дурень, не слухав.
Забудь все, що я молов. Так, а якщо вдарить мене по голові тяжолим предметом і скажемо, що я тут цілий день провалявся без сознання. Що стоїш, давай, лупаш!
Васю, та забий ти на Любу. Забий на всіх баб, так само, як я забив на.
Привіт. Ти мене обманув. А я тобі вірила.
Маша.